Нідерландський Bikkel, алюмінієвий, комфортний, міцний, сидіння з пружинками, м'ягесеньке. Сідаю, спереді м'яко, дупу м'яко. Планетарна втулка, 7 швидкостей. Ланцюжок захищений, обслуговування мінімум. Все закрите, надійне, ззаді гальма ролерні, міцний багажник алюмінієвий, є замок на колесо, щоб ніхто без вас не поїхав. 28 колеса, міцнющі обода, повнорозмірні крила, нічого на спину не хляпає. Центральна підніжка, виніс керма можна регулювати шестигранником, і нахили, і висоту. Вилочка амортизаційна, як вже казав. Втулочки хороші, якісні. По косметиці велосипед в відмінному стані. Ціна його 8950 гривень. Є доставка Новою поштою, 500 гривень завдатку, пакуємо в коробочку, кермо знімемо, колесо, сидіння, педальки відкрутимо і день-два велосипед у вас. Хто боїться 500 гривень скидати, є такі люди. Приїжджайте в наші магазини, можете на Google карті навіть глянути, де вони знаходяться, фотографії з магазинів. І ми наші фотографії теж там будуть, щоб не переживали. Це місто Львів, вулиця Зелена, 253 та СМТ Куликів, вулиця Львівська, 20. Також заходьте на наш сайт, є багато таких моделей, точно під себе щось оберете.